Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два три за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Завдання будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Створимо новий проєкт. Проєкт. Новий проєкт. І нам потрібна проста програма. Вибираємо її. ОК. Зразу запишемо змінні. Записувати їх треба після програм. Пишемо var, а далі назви змінних. Змінні age будемо зберігати вік учня, height – висота, weight – масу. Всі вони будуть дійсного типу real. І ще буде одна змінна цілого типу integer. В даній зміні буде зберігатися тип статури. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Не забуваємо в кінці рядка крапку з комою. Сам код у нас буде між операторними дужками begin та end. Нам потрібно буде вводити вік, висоту та тип статури з клавіатури, для того, щоб користувач знав, що саме вводити. Давайте, щоб був деякий текст. Для цього скористаємося командою write або writeLine. Write залишає курсор на тому самому рядку, а writeLine буде переводити на наступний. В одинарних лапках запишемо текст. Ось тут я записав не українську і, а англійську. Справа в тому, що якщо не прописати кодування, то замість української літери І буде виводитися знак питання. Даний символ не розпізнає. Тому найпростіше просто написати тут англійську І, тобто I. Ну і вводимо значення програми з допомогою змінної readline. І те значення, що введемо, присвоїмо зміні age.
Наступні рядки будуть трохи схожі, через це давайте скопіюємо і вставимо ще двічі. Нам потрібно ще ввести зріст. Присвоюємо, зрозуміло, вже іншій змінній. І значення для статури. Присвоюємо змінній body. А далі нам потрібно перевірити, чи вік вже є більше сорока років. Якщо людині до сорока років, то від її зросту в сантиметрах потрібно відняти сто десять. А якщо більше сорока років, то потрібно відняти сто. Для того, щоб це перевірити, скористаємося повним розгалуженням. Якщо if. Далі перевіряємо умову, чи вік менше рівне сорока. Якщо так, then, тоді від змінної зросту віднімаємо сто десять і присвоюємо змінній weight. Інакше віднімаємо сто. Зверніть увагу, що крапка з комою є тільки ось тут, а ось раніше ніде немає. Мається на увазі після if. Це ми перевірили вік, а тепер потрібно перевести значення для статури. Якщо тонкокістна структура, то вводимо значення один. Отже, потрібно перевести, чи змінна body рівна одиниці. Якщо body дорівнює один, тоді, а тоді отриманий результат, тобто змінну weight, потрібно зменшити на десять відсотків. В інакшому випадку збільшити на десять відсотків.
Якщо зменшити на десять відсотків, значить множимо на нуль цілих дев'ять десятих. Інакше. Так, тільки крапку з комою нам там не потрібно. Збільшуємо на десять відсотків, тобто множимо на одну цілу одну десяту. І тепер залишилося вивести результат, який виводимо за допомогою команди WriteLine. Спочатку деякий текст, ідеальна маса, а далі саму масу, зміну weight. Після зміни напишемо ще ось таке. Ось два в кінці, це означає, що буде не більше двох знаків після коми. Ну, тобто у нас можуть бути ще грами. А шість це взагалі кількість значущих чисел. Тобто буде два знаки після коми і не більше чотирьох перед комою. І ще в самому кінці запишемо команду readline, тому що якщо ми виконуємо програму, вона виконається і зразу результат пропаде. А для того, щоб ми могли побачити результат, дана команда буде. Тобто натиснемо на клавішу Enter, і тоді тільки програма завершиться повністю. Давайте збережемо файл, зберегти всі. Зберігаємо у власній папці, створюємо окрему папку для проєкту, називаємо його вправа два крапка три. Ім'я файлу не змінюємо. Зберегти та виконуємо. Натискаємо ось цю зелену кнопку «Виконати». Окей. Так, все успішно. Ось тут якась абракадабра. Давайте закриємо. І все-таки пропишемо кодування. Запишемо його в фігурних дужках. Codepage U T F вісім.
Давайте ще раз виконуємо. Так, тепер вже добре. Вводите свій вік. Наприклад, чотирнадцять, натискаємо Enter для підтвердження, зріст. Хай буде сто шістдесят чотири. Зверніть увагу, я ось тут написав українську і ось тут. І бачите знак питання. Ну і нехай буде тонкокістна структура. Ідеальна маса сорок вісім кілограмів шістсот грам. Давайте, щоб ще було гарніше, напишемо ось тут I англійське. Ще раз збережемо. Файл зберегти всі. І зверніть увагу, вам потрібно ще раз виконати дану програму, можливо, два для когось з однокласників, вік, зріст, значення для статури. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!